1, 2, 3, перевірка зв'язку. Тут зроблений повний дубль нашого ситуаційного центру, але він настільки на колесиках. Якщо у нас стається влучання там кабу або засобів ураження в багатоповерхівку, то у нас є оперативний доступ до реєстрації місця проживання мешканців, до бази даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Ми можемо оперативно розуміти, яка кількість людей, можливо, знаходиться в цих квартирах. І, звичайно ж, там є інтернет, є дрон професійний з тепловізором, який дає можливість в онлайн режимі передавати картинку на ситуаційний центр міста Харкова.
Увага! КАБ в бік міста! КАБ в бік міста!
Увага! Приліт в Холодногірському районі.
Також там у нас є місце для роботи штабу і загальний координаційний орган для того, щоб можна було на місці зорієнтувати і поставити задачі всім екстреним службам, всім комунальним службам, які займаються ліквідацією наслідків таких надзвичайних ситуацій. І у випадку, не дай Боже, там виходу з ладу або з якихось причин основного пункту, де включається тривога, ми також з цього автомобілю можемо по місту Харкову включати сирени. Ну, якщо ми раніше виїжджали на своїх власних автомобілях, то, звичайно, яких немає ні спецсигналів, які не мають тих, в першу чергу, засобів для роботи на місці надзвичайної ситуації, звичайно, що це, ну, в десятки разів полегшує нашу роботу.